Добрий ранок, малята! Давайте розпочнемо наше заняття. Пригадайте, із чого складається наша мова? Так, із речень. А із чого складаються наші речення? Із слів, вірно. А якими ж бувають слова, ми вже знаємо з вами? Слова, які відповідають на запитання «хто» або «що», це слова предмети, так, істоти або неістоти, вірно. Слова, які відповідають на запитання «що робить», «що робив», «що буде робити». Це слова, які? Дія, вірно. А такі слова, які відповідають на запитання «який», «яка», «яке», «які». Що це за слова? Який? Червоний. Який? Маленький. Це слова ознаки предмету. Вірно. Зараз, малята, пропоную зупинити відео і визначитись, які слова означають предмет, ознаку або дію. Поміркуйте. Ми з вами умовно навчились записувати слова рисочкою. Слова бувають різними, довгими і короткими. Короткі слова мають один склад, а довгі складаються із двох, трьох або чотирьох і більше складів. І саме зараз пропоную разом ділити слова на склади і розселяти їх у будиночки. Приготуйте для зручності долоньки. Перший будиночок оселимо слова, які мають один склад. У другому будиночку будуть жити слова, які мають два склади. І у цьому будиночку будуть жити слова, які діляться на три склади. Пропоную почати працювати. Слово «кит». Приготуйте долоньки. Кит. Скільки складів у цьому слові? Один склад. Вірно. Наступне слово – слово «сонце». Давайте долоньками поділимо слово на склади.
Сонце. Вірно. У слові два склади. Наступне слово телефон. Давайте долоньками визначимо кількість складів. Телефон. Вірно! В будиночку із трьома складами. Наступне слово – слово ліс. Спробуйте самостійно. Ліс. Яке це слово? Вірно, це коротке слово. Далі слово синиця. Плескаємо в долоньки. Синиця. Так, у цьому слові три склади. Слово муха. Давайте поділимо на склади. Муха. Скільки складів? Так, вірно, два. Яке наступне слово? Слово кіт. Кіт. Скільки складів? Один склад. Молодці. Яке наступне слово? Та це слово ворона. Допомагайте собі долоньками. Скільки складів? Вірно, три. Слідкуємо наступне слово. Це білка. Давайте разом. Білка. Два склади, молодці. Супер! Наступне слово веселка. Складне слово, але спробуйте самостійно. У всіх вийшло три склади. У мене тут багато слів. Наступне слово квіти. Квіти. Так, слово має два склади. Рак. Рак. Скільки складів в цьому слові? Один. І ви знову впорались. Слідкуємо далі. Слово зуб. Порахуйте склади. Молодці! І далі слово малина. Скільки складів? Ой, молодці які! Наступне слово самостійно. Слово риба. Правильно поділили слово на склади. Наступне слово ракета. Так, це довге слово. А скільки складів має слово мак? Мак. Один склад. Яке ж наступне слово? Та це ж слово картина. Так, в ньому три склади. А далі спробуй самостійно. Слово диван.
Дуб. Вата. А це що? Та ви, малята, в мене супер, молодці! Браво!